Пацани, є в розборі отака лайба, тройка. Кому що надо, звертайтеся, вже дверей нема. Є торпеда, трошки там з нюансиками. Що тут, ну, сидушки так себе. Короче, подкапотка, есть мост в сборе хороший, троечный. Подкапотка, радіатор п'ятсот гривень. Електровентилятор чотириста п'ятдесят. Мотор пятерочный, ременный чотири тисячі. Дальше, що вам треба? Короче, питайте, є все. Коробка чотирьохступка, бак, бампера. Решетки немає вже. Бампер передній у нас шестерочний. Фари. Ходовку. Може, треба які рычаги, балка, мост. Мост в зборі два з половиною. Есть, короче, редуктор отдельно півтори тисячі на Жигуль. Фаркоп п'ятсот. Задній бампер. М, Глушитель останеться у нас тільки.